Затишних вам ранків, любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо, як же подбати про ментальне здоров'я наших діточок. Наразі діти в Україні чують сирени під час ракетних атак, спостерігають руйнування будівель, здригаються від вибухів, стають свідками людських втрат. Через ці події багато дітей переживають стрес. Коли дитина тривожиться, вона може стати гіперактивною, примхливою, плаксивою. Вона може погано спати. Це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. Як же батьки можуть відстежити тривожний стан дитини, мінімізувати наслідки стресу? Забезпечуйте дитині почуття близькості та підтримки. Дитина має знати, що близькі люди поруч і вони її люблять. Дитина має відчути опору. Перша опора – це дотик. Обійміть дитину, притисніть до себе. Якщо дитина в стресі, про це можуть свідчити холодні руки дитини. Розігрійте її руки або запропонуйте їй самій потерти долоні одну об другу, поки вони не стануть гарячими. Друга опора – ваш погляд. Перебувайте на рівні очей дитини, зігрійте її своїм поглядом. Третя опора – ваш голос. Скажіть, що боятися – це нормально в такій ситуації. Але ви поряд і все зробите, щоб захистити її. Дитина повинна відчути себе в безпеці. Вислуховуйте дитину, коли вона хоче поговорити. Будьте уважними до її запитань і давайте чесні відповіді, враховуючи вік дитини. Дозволяйте дитині висловлювати емоції та почуття. Не можна говорити «не згадуй цього» або «забудь про це». Навпаки, важливо дати змогу максимально висловитися і виявити емоції. Пояснюйте дитині, що сталося. Давайте дитині правдиву інформацію доступними для її віку словами. Дітям важливо зрозуміти ситуацію в цілому та причини того, що сталося. Це працює на зцілення. Повертайте в щоденну рутину звичні заняття та дії, які дають дитині відчуття, що вона контролює ситуацію. Наприклад, прості домашні доручення, полити квіти, витерти пил.
погодувати домашніх улюбленців. Залучайте дитину до фізичної активності. Це може бути фізкультура, танці, регулярні прогулянки на свіжому повітрі. Запропонуйте дитині ігри, в яких, наприклад, вони можуть добігти до цілі, зробити щось на випередки з батьками. Подбайте про те, щоб діти не забували про свої тілесні потреби, пили воду, ходили в туалет, достатньо їли тощо. Відновіть режим дня, наскільки це можливо. Це надає дітям почуття захищеності, ресурс і надію на повернення до звичайного мирного життя. Під час надзвичайної ситуації та війни критично важливо, аби нервова система встигла відновлюватися. Для цього потрібно повноцінний сон. У багатьох дітей є складнощі із засинанням. У цьому разі можна заспівати колискову, зробити масаж, обійнятися, потягнутися, пограти в ігри, що повертають дитині контакт із власним тілом. Залучайте дитину до спілкування з однолітками. В разі потреби звертайтеся по фахову допомогу. Фахівці підкажуть вам і дитині, як справлятися з емоціями, як навчитися релаксації, як контролювати негативні спогади.